Окупанти наступають під Авдіївкою. Противник здійснив кілька висадок десанту впритул до окопів наших військових. Про це повідомляють в 3-й штурмовій бригаді, яка обороняє українські позиції на тому відтинку фронту. На підмогу наші захисники викликали вогневу підтримку. Місце десантування ворога атакували артилерією та дронами. На додаток, повідомляють в 3-й штурмовій бригаді, убитих та поранених окупантів чавила своя ж російська БМП, яка доставляла нові групи десанту. Вцілілі окупанти намагалися захопити окопи, та більшість із них були ліквідовані у ближньому бою. Результат – 35 росіян 200, ще 9 захоплені у полон.
Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ми от щойно озвучили дані Генштабу, так, понад сотня зіткнень бойових в цілому на лінії розмежування, але поблизу Авдіївки 10 штурмів відбувалося. Від вас, як від людини, яка з перших уст, власне, може розповісти про ситуацію на тому напрямку, будь ласка, розкажіть про те, що в ці хвилини відбувається у вас.
Дійсно, досить спекотно. Ясна річ, що не можна порівнювати з те, що було в самому місті, але намагаються, скажімо так, зрозуміти слабкі сторони в нашій обороні, постійні штурми, десантуються з техніки, намагаються максимально близько підійти. Вот. Але якоїсь там успіхів для них вони не отримали. Тобто постійно втрачають особовий склад, втрачають бронетехніку, але не полишають спроби, і це щоденна вночі дуже сильна, дуже активність. Ну і так само використання артилерії, велика кількість FPV.
На ділянках вже за Авдіївкою, на тих рубежах, де ви тримаєте оборону, так само активно і потужно росіяни закидують кабами?
Ну, працює, але не так активно, тому що треба розуміти, що все ж таки, коли ми були в такому званому балконі, називаємо це так, то тоді для них це було більш, скажімо так, робота з кабами була більш простіша, і вони могли собі дозволити багато чого. Зараз в такій більш класичній лінії оборони вони все ж таки більш обережно ставляться, тим паче, що є можливість збиття літаків, які носії, власне, цих кабів, тому вони більш точково працюють.
Зрозуміло.
В Генштабі також заявляли про те, що за добу було ліквідовано 1000 російських окупантів по всій лінії розмежування. Хотілося б вас розпитати, хто з окупантів зараз на вашому відтинку, так, який рівень професійний цих військових, так, як ви його оцінюєте? І, власне, знаємо, що 9 були захоплені у полон. Про що розповідають вони?
Наразі це в більшості бригади лінійні, тобто це, ну, в них вже на другий рік війни більшість мобілізованих, ясна річ, але їх так намагаються злагоджувати, вони плюс-мінус треновані, ну, якщо порівнювати, що таке тренування в російській армії, але тим не менш. І тому це є сила, це не зеки, не чмобіки, вони досить непогано екіпійовані, плюс у них є вогнева підтримка. Але відношення в цілому залишилось таке, як є. Дійсно, от закидують групу, групу знищують, одразу закидують наступну групу. І дійсно, от, їх БМП, які доставляють, вони чавлять своїх, навіть, може бути, там серед них 300. Тобто, як, в принципі, вони воювали, так і воюють з цього плану. Тому ті, що полонені, ті, що виживають, вони, скажімо так, для них це саме велике везіння, яке так тільки може бути, тому що якогось іншого моменту у них тільки вперед, без варіантів. Тобто відчувається, що вони намагаються максимально тиснути, використовуючи все, що є, і навіть не сильно економлячи, якщо там на Бахмуті вони економили сильно техніку і намагались більше зеками це робити, то тут вони і підставляють техніку, тобто ми її нищимо. Тому відчувається важливість цих штурмових дій для них, можливо, там для політичного керівництва, тому що вони втрачають велику кількість того, що відновлювати досить складно.
Чи помічаєте ви серед них мобілізованих із тимчасово окупованих регіонів, так? Адже говорили про те, що збирають із так званих ЛНР, ДНР, непризнаних, невизнаних, власне, республік. І щодо полонених, так? Чи спілкуєтесь ви з ними, чи продовжують вони розповідати байки про те, що вони нікого не вбивали і взагалі тут опинилися випадково?
Ну, скажімо так, ті полонені, які з регулярної армії, їм важко такі байки розповідати, тому що вони все ж таки, ну, повністю пройшли там і КМБ, і всю, скажімо так, всі етапи вступу в армію, тому це усвідомлений їх вибір, навіть якщо вони приходили по, ну, типу, їх змусили, але тим не менш це усвідомлений вибір. Стосовно ДНР, він тут працював і працює не так вже активно полк, який потім був перероблений в бригаду ДНР, але сильної активності зараз ми там не бачили. Вони працювали в Авдіївці, але якоїсь різниці з регулярною армією сильно немає. Ну, більш гірше екіпіювання, але, ну, там теж робота на масу. Саме складні, напевно, це були спецпризначенці ГРУ, але вони були більш задіяні під час саме Авдіївки.
Пане Олександре, я зараз хочу привести цитату аналітика видання «Білд», німецького видання Юліана Рьопке, який каже, що російські командири, вони п'яні від того, що взяли Авдіївку. Ну, дослівно ми розуміємо, що не п'яні, хоча можливо, та? І вони зараз на оцих емоціях сунуть далі. А взагалі, от те, що ви спостерігаєте і бачите, та от та ж десантура, про яку ми розповідали на початку розмови із вами, яку чавив власний БМП, тобто ані про якусь серйозну підготовку, ані про якусь тактику взагалі не йдеться. Просто навала під ось цим закликом російських командирів іти далі до кордонів.
Я би не применшував все ж таки їх роботу, в тому сенсі, так, відношення до піхоти не зберіглось, проте їх офіцерський склад, їх артилерія і в цілому планування, воно має високий досить рівень. Тобто, так, піхота до них це розмінна монета, але вони це одна із, скажімо так, частина їх формули. Це не означає, що таке ж саме відношення поверхневе там до офіцерського складу, так не таке ж саме відношення там до артилерії, FPV, дронів і таке інше. Тому просто зберіглося у них в цілому завжди було таке відношення до піхоти, але керують їм досить професійні офіцери, і у них сильна вогнева підтримка, тому це сильна дійсно, це сила, яку треба розуміти, з якою треба працювати. І те, що таке відношення до їх особового складу, воно не нівелює професійність в цілому їх армії.
Зрозуміло. Ну, хотілося б висловити подяку і нашим командирам, які зараз роблять усе для того, щоб вберегти життя тих бійців, які відбивають ці атаки. І хотілося б наостанок, пане Олександре, дізнатися, а все ж таки на одного нашого бійця скільки приходиться ворожих?
Ну, дивіться, в більшості це не менш ніж на 1 к 10, але я б навіть і більше сказав, все залежить від ситуації. Ясна річ, що в Авдіївці було важче. Зараз в таких класичних оборонних роботі, такі оборонні, це співвідношення більше. Тому що навіть, скажімо так, от в тих відео, які ви показували на початку, тобто там було знищено там повноцінний взвод, навіть більше, а в нашому випадку у нас не було втрат двосотими.
Ну, логічно тоді запитаю, яке співвідношення вбитих і поранених теж серед окупантів?
Ну, скажімо так, воно тримається десь 1 к 4, якщо ми говоримо про ворога, навіть 1 к 5, тому що поранених зараз в цій війні, ну, значно більше. Це пов'язано з використанням, ну, це більше від артилерії, від FPV, тому велика кількість, от саме 300 дуже велика. Але треба розуміти, що 300 багата кількість, і була інформація, що дуже велика кількість трьохсотих помирає, тому що просто не встигали їм надавати допомогу. Мається на увазі зараз про окупантів, я говорю. І вони просто помирали вже в тилових місцях, тому що просто їх кількість була дуже велика, і їх медслужби, вони з цим не справлялися.
Ну, власне, і як їхні аптечки, тому що пам'ятаю ті історії, коли вони запасалися ще радянськими резинками замість турнікетів та тампонами, перепрошую. Ну, якщо так далі продовжуватиметься, можливо, це і найкраще. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Дякуємо, слава Україні!